Повернення Дональда Трампа у президентське крісло супроводжувалося скандальними заявами, які регулярно робив і сам республіканець, і члени його команди. Ставши главою Білого дому, Трамп почав виконувати свої передвиборчі обіцянки у властивій йому максималістичній манері. Аби не пропустити жодного рішення нового президента США, Телеграф UA запускає спецпроєкт «Трамп-парад», у якому щодня фіксуватиме головні події, що відбуваються навколо адміністрації Дональда Трампа. Докладніше далі. У перший день на посту президента Трамп підписав низку указів. Один з них під назвою «Захист жінок від екстремізму гендерної ідеології та відновлення біологічної істини у федеральному уряді» передбачає визнання у США лише двох незмінних статей – чоловічої та жіночої, як незмінних біологічних категорій, пише CNN. В указі говориться, цитуємо, «статі не підлягають зміні і засновані на фундаментальній та незаперечній реальності». Також республіканець скасував 78 указів попередньої адміністрації, спрямованих на захист прав представників ЛГБТК+ спільноти та боротьбу з расовою дискримінацією. Крім того, президент США офіційно перейменував Мексиканську затоку на Американську затоку, а найвищу гору Північної Америки Деналі на гору Маккінлі. Після офіційної зміни назв усіх урядових і не тільки документах географічні об'єкти мають іменуватися лише за новими назвами. Ще одним гучним рішенням Трампа стала активізація застосування у США смертної кари. Згідно з новим указом, Міністерство юстиції має не лише добиватися смертних вироків у федеральних справах, а й забезпечувати штати препаратами для смертельних ін'єкцій, повідомляє Associated Press. Також республіканець підписав указ про вихід США зі Всесвітньої організації охорони здоров'я, пояснивши своє рішення неправильним поводженням ВООЗ із пандемією COVID-19 та нездатністю організації до реформ. Серед інших причин названо несправедливо високі фінансові внески США у порівнянні з іншими країнами, такими як Китай, пише Reuters. Вирішення проблеми із блокуваннями у США Тіктоку Трамп бачить у купівлі соцмережі мільярдерами Ілоном Маском або Ларі Елісоном та передачі 50% акцій державі, повідомляє Bloomberg. Не обійшлося і без випадів на адресу нацменшин. Так, у перший же день президентства Трампа було закрито застосунок CBP One. Він допомагав мексиканським мігрантам легально в'їжджати на територію США. Влада Мексики побоюється, що мігранти спробують проникнути в країну нелегально, а Америка вже відправила на кордон силовиків. Також з сайту Білого дому прибрали іспаномовну версію, а при спробі перейти на неї з'являється помилка з кнопкою «Go Home», що є стандартним, але в даному випадку двозначним повідомленням повернутися додому. До слова, указ Трампа про скасування громадянства дітям мігрантів, які отримали його за правом народження у США, призвів до того, що генеральні прокурори 18 штатів подали до суду на президента. У позові йдеться, що таке його рішення порушує 14-ту поправку до Конституції. Не забув новий глава Білого дому і про свою обіцянку якнайшвидше завершити війну в Україні. Втім, наразі йдеться вже не про мир за 24 години, а про 100 днів, які президент дав своєму спецпредставнику по Україні Кіту Келлогу на початковий крок у мирних переговорах, повідомляє Wall Street Journal. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.